Друзі, перед тим, як робити огляд підщепи сливи, яку я робив навесні цього року, додивіться, будь ласка, відео до кінця. Покажу результат трирічної підщепи, яка вже зараз плодоносить. Зекономити свій час і побачити результат. Приємного перегляду. Хто не пригадує, як я робив підщепи або не бачив, відео закріплю отут, у підсказках, як я підщеплював цю дику, майже дику сливу на культурний сорт Ренклод. Дивіться, робив я п'ять підщеп, із них живими залишилося дві, ось одна. Чому залишилося? Тому що одну пошкодила кішка, стрибнула з паркану, на другу впала підпорка з персика. Ось така доля, бачите, робиш, робиш, а воно... Ну то нічого, зараз покажу, що вийшло. Дивіться, ось бачите, ці такі міцні, мощні пагони, вони виходять звідси. Ось бачимо місце підщепи. Зараз я від сонця прикрию. Так, ось так має бути видно. Ось місце підщепи. І зараз покажу, що потрібно віднормувати ще пагонами, тому що тут дуже багато. І ось друге, друга підщепа. Я вже дві гілки з неї обламав, тому що це дуже багато для такого місця з'єднання. Бачите? Тут сильний порив вітру і може знову виламати. Тому, що ми маємо зробити? Отут взагалі було п'ять гілок, дві, три. Їх залишаємо. Всі інші вириваємо. І ще такий момент. Ось у мене є проволока, тут шестірка, так, така. Робимо ось так, кладемо на забор сюди і підв'язуємо ці гілки, тому що порив вітру може виламати місце підщепи. Це дуже важливо, щоб всі ваші результати збереглися. Зараз зроблю і покажу. Так, дивіться, наступний етап. Ось такі я зробив підпори. Це потрібно робити обов'язково. Бачите, у мене забор близько. Якщо у вас нема забору, просто можна поставити поруч яку-небудь жерть, або палицю, або металевий такий прут, і підв'язати наші молоді прирости, наші молоді гілки культурного сорту. Ось так це виглядає. Лишив я їх чотири, було їх п'ять. Ці розвів в сторони і одну підв'язав просто ось таким чином. Ось так виглядає місце підщепи. Ну і тут, відповідно, закріпив прути. Е, наступна гілка. Тут я залишив три з п'яти гілок. Також не знаю чому, прокинулось дуже багато бруньок на підщепі. Прижилася одна з трьох. Бачите, ось вона. І йдуть гілки, також їх порозводив в сторони, ось так вони виглядають. Права, тут закріпив її ось так, щоб вона вітром не ялозило її туди-сюди. І дивіться, наступний момент, який ми повинні зробити, беремо секатор і Дивіться, приріст, який приріст. Близько метра, на сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. І десь на третину ми маємо її обрізати, щоб у нас нижче прокинулися гілочки. З брунячок, бачите, ось пазухи йдуть листя. І робимо ось так. Ставимо правильно секатор і вирізаємо на наружню бруньку. Раз. Це забираємо. Ми тим самим і зменшуємо і вагу на підщепу, хоч вона у нас і підв'язана, і ще паралельно стимулюємо ріст ось тут молодих гілочок, щоб у нас крона починалася не на висоті два метри, а на висоті там метр сорок, трішки навіть менше. Також робимо цю операцію тут. Тут уже напрям вибираєте, бачите, як я зрізав брунька, яка йде назовні до мене, не в крону дерева. І також тут трішечки повище, на бічну, ось, та, що йде в бік. Ось туди, там вільний простір є. Ось ця брунька, вона йде вправо, в ту проекцію крону, буду її направляти. Дивіться, тепер наступний момент. Ті гілки, які я робив підщепи, вони не прижилися, бачите? Але нижче пішло, пішла молода поросль. Ось такий товстий побіг. Дерево компенсує втрату наземної частини, тому я його залишаю, а наступного року на нього підщеплю ту ж саму сорт, який у мене не вийшов цього року зробити. Просто я їх підріжу, щоб вони не так сильно гнали в ріст і не тягнули сили з наших підщеп. Просто призупиняємо їх розвиток, можна точку росту їх зупинити, можна ось так обрізати. І тут також підріжу. Тут неважливо на яку бруньку, все одно ви восени наступного року ось тут, наприклад, обріжете, так, і зробите знову підщепу по новій. Так, тут дивимося. Також тут можна центральну я точку росту заберу. І заберу я нижню оцю, щоб у нас вже на нижній зав'язувалися плоди. Ось так можна руками зробити, гілочка тоненька. Ось так робимо. Все. Ці дві я залишаю. Хай далі у нас є підпора для них, хай сюди плетуться і будуть у нас гілки на жердях. Це діло можна витягнути. Бачите, чому я кажу, лишайте з запасом, раптом ще не вийде. Тут була одна, но зламала кішка, на жаль, стрибнула з паркану. Ось так обрізаємо наступного року і підщеплюємо заново. Ну, або можна ще спробувати восени брунькою підщепити. Ну, то вже трішечки складніше, ну подивлюсь, може і зроблю. Стежте за оновленнями на каналі і зараз, як і обіцяв, перейдемо на трирічну підщепу.
Носимося на велику сливу. Ось бачите, цей молоде вже дерево, можна сказати. Я підчіпляв на приріст, який просто пішов з кореня. І давайте подивимось. Ось у нас вже є результати ось такі. двадцять слив я порахував, чи двадцять три. Десь близько двадцяти слив було. Ось такий, дивіться, який гарний приріст, проти сонця має бути видно. І також ми тут робимо наступну операцію. Також беремо і деякі гілочки просто укорочуємо. Для чого це потрібно? Для того, щоб дерево у нас, бачите, ось в тому році я укоротив тут. І воно у нас, молоді пагони виросли значно нижче, ніж, наприклад, на цьому дереві. Бачите, де розгалудження починається на висоті два з половиною метра. А тут ми це зробили нижче. І ось дивіться, також підщепа, яку я робив цьогоріч. Поруч вийшов молодий пагін. Ну, коренева поросль так звана. І ось так вона вже виглядає. Підщепа. І тут у нас дві гілочки я залишив. Вони добре розвинені. І зараз з ними беремо і робимо наступне. Десь на третину беремо і на ту бруньку, напрямок якої ми плануємо, назовні дивиться, обрізаємо цей приріст. І так само тут все зробили, навіть можна нижче. Ось так зробимо. І також тепер беремо тут, бачите, у нас є гілка минулорічна, а ці вже відповідно третій рік, на який у нас є плоди культурного сорту, який нам потрібно. Для чого ми це все і робили. Ось гарне розгалудження у нас іде знизу. Також його укорочуємо. Нам не потрібні гілки довжиною з метр. Нам потрібне компактне дерево. Ось так беремо і прирости укорочуємо. Для того, щоб воно розгалуджувалося, і це стимуляція додаткових точок росту. Ми переносимо периферію нижче. Це йде у нас ось так, вже плодова, бачу, закладка йде плодової деревини. Ось так, гарні такі прирости, прям чудові. Це означає, що дерево вистачає харчування і воно у нас добре буде розвиватися.
Так, ось дивіться, проти сонця зробив висоту десь близько метра дев'яносто. Ось так воно йде. Наступного року воно взагалі вже, вже все буде загружене врожаєм. Ось такі сливки. Просто з порослі. І обов'язково ще нижче підщепи. Ось, до речі, місце підщепи дуже гарно заросло. Оце ось це діло також прибирайте. Ну і тут, бачите, ось те, що я робив цьогоріч. Ось. Ось такий вже приріст. Що, друзі, показав вам результат трирічної роботи, трирічного досвіду і праці. Якщо сподобалось відео, поставте йому лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, поширюйте його, дуже простий спосіб. І як я робив підщепу, посилання буде в описі під цим відео і у підказках. І як результат, що в мене вийшло, який був помилки, які були, і просто такі нещасні випадки після підщепи, ну з ким не буває. Тому що в мене є ось така, ось такий звір, який завжди шкодить, якому все потрібно. Тож все, всім гарного дня, працюйте, робіть експерименти, сподіваюсь, вони будуть у вас вдалими.
Друзі, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки та поширюйте це відео. До нових зустрічей!